14 лютого у світі відзначають Міжнародний день дарування книг. З цієї нагоди волонтери штабу «Українська команда» завітали до бібліотеки Чернівецького ліцею номер 7 та передали учням різноманітну українську літературу. Подробиці далі. Українська книга – це справжній скарб. В Міжнародний день дарування книг, який у світі відзначають нині, 14 лютого, волонтери штабу «Українська команда» подарували учням Чернівецького ліцею номер 7 набір цікавої літератури.
До Міжнародного дня дарування книг ми хочемо передати ці книги вашій бібліотеці для того, щоб дітки навчались, щоб здобували знання, були розумні і щоб наша мова українська процвітала і була відома всім-всім нашим діткам.
Завдяки волонтерам та благодійникам бібліотеки поповнюються новими цікавими ілюстрованими книгами, які неабияк приваблюють юних читачів.
Ці акції, які ми організовуємо і завдяки батькам, благодійним організаціям, потихеньку ми нарощуємо свій бібліотечний фонд сучасною літературою. Намагаюся створити для дітей якомога кращі умови, принаймні, якщо вони не прочитають до кінця ту чи іншу книжку, але сидячи в такому приміщенні затишному та ошатному, вони все ж таки щось запам'ятають і ще раз захотять прийти до бібліотеки.
Дана ініціатива відбувається в межах акції «Українська книга українським дітям». В рамках неї волонтери штабу «Українська команда» передали учням 7-го ліцею набір із підручників та художньої літератури.
Ми завітали до дня дарування книг. Міжнародного дня принесли українську літературу, українські книги для того, щоб діти могли черпати знання з української книги, щоб книг було вдосталь, щоб кожна дитина мала можливість, мала змогу навчатись українського і говорити про це своїм друзям та близьким.
Бібліотекарка Чернівецького ліцею номер 7 з посмішкою на обличчі приймає подарунок і каже, ці книги нестимуть користь не одному поколінню.
Я впевнена, що ці книги знайдуть вірних собі друзів і принесуть масу-масу користі. Дуже, дуже цікаві і креативні.
Нагадаємо, напередодні до Міжнародного дня дарування книг волонтерський штаб «Українська команда» передав набір книжок також й учням 20-го ліцею. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.